Це кадри з українського фільму «Довбуш», наймасштабнішої картини нашого кінематографу. На них наречена Марічка у весільному вінку. Його побачити вживу можна у Львові. Тут відчинив двері музей автентичного одягу та прикрас. Усі експонати унікальні і принесли світову славу Україні, як і цей кептар головного соліста гурту «Калуш» Олега Псюка, у якому він здобув перемогу для України на Євробаченні у 2022 році.
Признала мене, не була обманута, як було дуже втомлена, гойдала мене.
Також тут ви зможете побачити тисячі унікальних елементів українського традиційного вбрання.
Наш музей стане перлинкою Львова не тільки для львів'ян, а й для туристів. І що ми покажемо Україну. Першу Україну треба показати українцям, бо, на жаль, в силу історичних різних обставин багато українців не розуміють, що таке справжнє українство, що таке українська естетика. Так? Але я думаю, що ми ще з тою красою достукаємося до світу, і наші речі, наша Україна зазвучить в провідних музеях світу.
Це ініціаторка створення такого музею Роксоляна Шемчук. Усе це вишиття, від якого точно перехопить подих у кожного відвідувача, її приватна колекція. Сорочки, плахти, крайки, кептарі, коралі вона збирала по усіх усюдах понад 30 років.
Мені хочеться зробити якийсь такий простір, щоб людина, яка далека від української етнографії і взагалі далека від українства, прийшла в наш галерей і захопилася естетикою нашого народу.
Якщо з початку повномасштабного вторгнення одні ховали та вивозили експонати, то родина Шемчуків наважилася показати культурні надбання.
Кожна річ, кожний компонент, кожна складова частина в серці, в душі, випране, випрасоване, з любов'ю представлене. От так має бути.
Якщо мова буде суржик, чи як нам все всіляко насаджували двомовність і так далі, а якщо буде замість традиційної їжі є фастфуд, от, то такий етнос просто зійде дуже швидко, розчиниться в цьому глобалізованому світі.
Побачити елементи традиційного вбрання з 12 етнографічних регіонів України, а також старовинні коралі, які носили українки ще за часів Київської Русі, можна на вулиці Коперника поруч із Палацом мистецтв з 12 до 18 години. Для соціальних груп населення, а також військових, вхід до музею безкоштовний. Каріна Нечитайло, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.